Доброго дня! Сьогодні я хотів би повідомити про те, що на Раді самооборони було прийнято рішення про розширення і створення всеукраїнської структури самооборони по всій Україні. Ми прийняли наше положення про те, що самооборона є понадпартійний громадський рух, який координує свої дії з штабом національного спротиву тут, в Києві, який займається захистом суверенітету і державної цілісності України, який відстоює європейський вибір України. Самооборона займається захистом прав і свобод громадян, а також організованим супротивом діючому режиму. Час отаманів минув, і нам необхідно сьогодні, щоб по усій Україні була організована одна велика система самооборони, яка би мала спільне загальне керівництво в Києві з штабом національного спротиву. Ми бачимо, що боротьба наша непроста, вона буде потребувати і часу, і зусиль. Ми бачимо потребу в тому, щоб наші лави змогли перерости з 10-15 тисяч до 20, 30, 40 тисяч. І тому в найближчі дні багато з командирів самооборони, а в нас серед сотників представлені усі регіони України. Є сотники з Одеси, з Дніпропетровська, з Кривого Рогу, з Харкова, Запоріжжя, Львова, Тернополя, Франківська. По багатьох з тих міст уже зараз, уже на сьогодні існує структура самооборони. Є потреба зробити загальну координацію, загальне узгодження дій і одну потужну загальноукраїнську структуру, яка б могла б організовувати спільний організований супротив в різних регіонах України. Тому ми виходимо за межі барикад, бо Майдан – це вся Україна. Тому ми організовуємо нашу систему самооборони по всій Україні. І від сьогодні частина наших командирів їдуть в регіони для того, щоб там змогли скоординувати дії всіх підрозділів самооборони, всіх сотень самооборони, які вже створені, А там, де ще не створені, щоб ми змогли створити необхідну структуру і щоб при необхідності ми змогли в Києві зібрати 10, 20, 30 тисяч людей, які б могли активно і дієво протидіяти існуючому режиму, захищаючи український інтерес і захищаючи Майдан. Мої два заступники, Микола Величкович по питаннях організаційних, Андрій Левус по питаннях пропаганди і агітації, і я передаю теж їм слово.
Дякую. Шановні друзі, самооборона переходить в наступ. Ми не просто є охоронцями барикад, ми не просто є тими, хто захищає периметр Майдану. Від сьогодні самооборона і є супротивом. Від сьогоднішнього дня вже представники самооборони беруть участь в акціях прямої дії біля Служби безпеки України і Генеральної прокуратури. Ми готуємо план ненасильницького спротиву, але дуже активного, який має на меті перетворити Україну у Майдан. Ми будемо чинити спротив на місцях корупції, будемо робити люстрацію, дієву люстрацію, жорстку люстрацію всіх антиукраїнських елементів. Ми будемо вести свою інформаційну війну. І для того, щоб перемогти, ми розуміємо, що перемога зараз не дасться наскоком, але для того, щоб перемогти, ми будемо організовуватись, для того, щоб дійсно у нас була дієва революційна армія. Крім того, ми розуміємо, усвідомлюємо те, що загострення, конфлікт і кров можуть принести розкол України і можуть принести російську окупацію. Тому наші дії будуть дуже і з одного боку централізовані, з іншого боку дуже вивірені і продумані, для того, щоб не допустити зайвих жертв і не допустити розколу України і громадянського конфлікту. Від сьогодні кожен боєць самооборони – це не просто охоронець, а це є революційний політичний солдат. Дякую за увагу.
Зважаючи на те, що за останні 2 місяці через самооборону Майдану пройшло декілька десятків тисяч чоловіків, структура самооборони буде наступна. Це штаб, куди входить керівник, заступники, виконавчий комітет. Але основною базовою структурою самооборони це є сотні, які будуть згруповані по регіонах. Обласний штаб буде координувати роботу обласних сотень по областях. В разі необхідності будуть створені районні штаби, які будуть об'єднувати сотні по районах. Сотня – це є структура від 80 до 150 осіб, які поділені на рої, чоти, десятки, взводи і об'єднані від 80 рій до 30-40 чота. Структура Самооборони по всій Україні запропоновано тому, що зараз в більшості регіонів відбувається процес самоорганізації. Зараз протягом 2-3 днів по всій Україні роз'їдуться координатори регіонів, які будуть організовувати цей процес на місцях, структуризувати те, що є, і зважаючи на те, що велика кількість є таких структур, їм буде запропоновано або влитися в структуру самооборони, або змінити свою назву.
Наголошую ще раз, що наші дії повністю скоординовані штабом національного спротиву в Києві і повністю є узгоджені і взаємодії з штабом національного спротиву. Дякую вам, готовий відповісти на ваші запитання.
Станіслав Фещенко, 1+1. А вас можуть звинуватити у створенні незаконного збройного формування. Власне, такі звинувачення вже зараз лунають. Скажіть, будь ласка, як ваші сотні, як ваші загони будуть озброєні?
Я можу хвилин 5 перераховувати назви статей, по яких нас можуть звинуватити за останні 2,5 місяці нашої діяльності. І очевидно, що кожен з тих добровольців, який прийшов в самооборону, кожен з тих добровольців, які брали участь в наших акціях, ми усвідомлюємо, що по діючому законодавству є багато статей, по яких вони можуть бути засуджені. Тому в даному випадку ми не говоримо про будь-яку структуру, яка могла б бути зареєстрована, ми не говоримо про будь-яку структуру, яка могла бути легалізована в діючих органах влади. Ми говоримо про зміну цієї влади, про тотальне переформатування української владної верхівки. І ставши на той шлях, багато з нас усвідомлюють, що ми маємо здобути або перемогу, або ми опинимося по тюрмах. І, на жаль, це сьогодні вибір не тільки для добровольців самооборони, а для десятків і десятків тисяч людей, які є на Майдані. Тому ми цього не боїмося.
Ви можете перерахувати основні предмети вашої амуніції?
Основний предмет нашої амуніції, ну, зрештою, ви могли бачити і вчора, коли ви були на поході, це є елементи захисту. Тобто я нагадаю, що ми ж пройшли багато етапів. Був етап, коли ми просто своїми тілами захищали Майдан. Коли маючи тільки будівельні каски, ми фактично, як і багато інших киян, багато інших майданівців, ставали перед Беркутом і просто на себе брали удари, і багато наших добровольців були просто покалічені. Потім був етап інший, коли багато наших добровольців потрапили під кулі. Потім був етап, коли кілька добровольців самооборони загинули на Майдані. І тому на сьогодні ключовими питаннями нашої амуніції це є щит, це є бронежилет, це є військова каска, І інші засоби захисту. Наголошую, засоби захисту. І ми намагаємося зробити так, щоб усі наші добровольці були максимально убезпечені, оскільки вони в перших рядах від куль, від розриву бойових гранат, які кидають на нас Беркут і внутрішні війська, і щоб могли убезпечити і своє життя, а найголовніше тих протестувальників, які за спиною, яких ми захищаємо. Дякую.
Валерія Кондратова, Ліга Бізнес-Інформ. На сьогодні анонсована прес-конференція «Чому афганці йдуть з Майдану?». Можете прокоментувати, чи це правда?
Я вперше про це чую і хочу сказати, що, очевидно, це було б коректно говорити з керівництвом ветеранів Афганістану, тими, хто давав цей анонс. Можу тільки підтвердити, що в структурі самооборони є один підрозділ, який складається з ветеранів Афганістану, який дуже дієво і якісно виконує функції. Вони були вчора на нараді, і жодної подібної інформації я не чув.
Яка кількість членів самооборони сьогодні?
Кількість членів самооборони на сьогодні, тих, хто є зафіксований, тих, хто є вже в системі, становить 12 тисяч добровольців. 12 тисяч добровольців, і це та чисельність, яка знаходиться і в Києві, і за межами Києва, і також є величезна кількість організацій самооборони на місцях, з якими ми маємо тільки телефонічний контакт. Тому зараз є необхідність, щоб ми дуже швидко змогли скоординувати з тими групами, і я впевнений, що за тиждень ми зможемо довести нашу чисельність до 20-30 тисяч, і нам вкрай важливо, щоб ми змогли з регіонів швидко перекидати людей в Київ в ті дні, коли є небезпека, і в ті дні, коли може бути наступ або атака на Майдан.
А уточніть, будь ласка, так афганці йдуть чи не йдуть?
Ні.
Яка інформація?
Я вам ще раз говорю, треба питатись тих, хто дав анонс, я про нього щойно почув. І, очевидно, треба з ними говорити. Я про це вперше чую. Вчора на нараді був керівник підрозділу ветеранів Афганістану, і не тільки не йшлось про похід з Майдану, а навпаки йшлось про виконання наступних завдань. І тому для мене ця інформація просто є дивною.
Прокоментуйте ситуацію, чому вас забрали з лікарні активісти.
Хлопці, ну ситуація дуже проста. У Львові ми можемо гарантувати їм безпеку. І тому Роман вчора поїхав на Львів, а Назар зараз ці хвилини, не буду говорити, де знаходяться, але знаходяться в напрямку на Львів. Там їм буде надана повна медична допомога, і там ми можемо гарантувати за безпеку тих молодих хлопців, які стали жертвами диверсії. Але детальніше з того приводу дам Андрію Леусу.
Дякую. Сьогодні цілу ніч відбувалася операція якраз щодо молодшого нашого побратима.
В одній з дитячих лікарень є дійсно великі ушкодження, зокрема ушкодження обличчя, кісток обличчя. І зараз наразі його стан такий важкий, але стабільний, і дозволяє його транспортування власне до Львова. Роману було ампутовано кість, також є втрата кількох фалангів пальців. Проводиться далі наше розслідування, яке, можу сказати, що станом на тепер лише підтверджує версію фактично терористичного акту проти самооборони Майдану і проти Майдану в цілому. Дякую.
Я зупинюся ще на тому детальніше, щоб не виникало з того приводу питань. Вчора був переданий предмет, був переданий одному з хлопців самооборони, просили передати його в штаб. Цей предмет був подібний зверху на пачку блок сигарет. Коли він його розпакував, цей предмет нагадував кубинську сигару, але трошки грубшу. І коли вирішили хлопці перевірити, що це за предмет, і почали його розтрушувати, в цей момент він зірвався. Але ми можемо ствердно вже сьогодні стверджувати, що це була передача зовні, передача для штабу, що це була диверсія. Подібний предмет був знайдений в українському домі, і ми вчора просто стали свідками ще однієї атаки на Майдан, тільки невидимої, не прямої, а диверсійної атаки, яку, без сумнівів, організовують діюча влада, спецпідрозділи. І тому, коли нас питають, чому не пускають міліцію, ми відповідаємо, бо в нас є велика підозра, що вони і організовують ці моменти. І ми зовсім не впевнені, чи вони, зайшовши в наш будинок, чи не появиться таких предметів набагато більше на території профспілок. Тому ми наголошуємо, ми маємо достатньо спеціалістів, щоб самостійно подібні речі локалізовувати. І ми маємо достатньо сил. Ми цієї ночі просто відбили хлопців, відбили від Беркуту, від міліції, які приїхали в лікарню і хотіли їх забрати. Тут велика подяка і депутатам Верховної Ради, які долучились, і хлопцям самооборони. І ми маємо достатньо сил для того, і журналістам, до речі, велика дяка журналістам, які допомагали в тому. Ми відчуваємо, до речі, на кожному кроці, де б не була б гаряча точка, ми відчуваємо не те, що підтримку журналістів, а їхню величезну участь в тому. І ми забезпечуємо безпеку для наших хлопців і якісне, хороше лікування, тому вони їдуть на Львів, де ми цю безпеку можемо гарантувати. Дякую.
А чи можна журналістам оглянути місце вибуху зараз? Ви зможете це вирішити?
Давайте ми переговоримо після наради. Можливо, ми там вже засклили вікно, там вже відбулось прибирання цього приміщення. Я уточню, і ми після наради можемо окремо з цього приводу переговорити.
Пане Андрію, сьогодні Захарченко одному з видань дав інтерв'ю, де сказав, що в нього є інформація, що в день відкриття Олімпіади в Росії, тобто сьогодні, в Україні може відбутися великий теракт, і він підозрює, що Його можуть зробити сили там самооборони чи сили Майдану. І, власне, також він підозрює, що вчорашня вибухівка — це була спроба підготувати цей теракт. У вас є якась реакція на цю заяву? Ви можете щось сказати з цього приводу?
Можу сказати тільки одне, що йому точно видніше, як нам. А наше завдання захищати. От нам які були погрози. Коли я повідомив вчора, позавчора з п'ятого каналу, що буде похід, нам були погрози. Якщо буде похід в урядовий квартал, будуть провокації і будуть небезпечні дії. Ми майже бачимо погрозу і у відповідь дію цієї погрози. Ми зараз перебуваємо насправді в дуже скрутній ситуації, бо нам з однієї сторони треба посилити заходи безпеки тут, в будинку профспілок в Українському домі, а в іншому ми розуміємо, наскільки складно функціонувати будинку, якщо будуть посилені заходи безпеки. Ми усвідомлюємо, що ця небезпека продовжує існувати, і ми дали вже для охорони завдання і попросили всіх людей не брати і не проносити в профспілку невідомі предмети в коробках, яких не можна побачити. І насправді ми усвідомлюємо, що кожної хвилини, кожного дня, кожної ночі подібні речі можуть повторитись. І коли Путін щось подібне говорить, ну, значить, для того є особливі підстави побоюватись і особливі підстави з того приводу турбуватись. Бо ми не маємо сумніву, що, власне, для Кремля, для них вкрай важливо, щоб тут була кров, щоб тут було протистояння, щоб тут була стрілянина. І ми усвідомлюємо, що і третя сторона надзвичайно зацікавлена в тому, щоб Майдан залити кров'ю. Але ми зробимо максимальні заходи безпеки, але не настільки, щоб перешкоджати діяльності журналістів, щоб себе люди на Майдані відчували вільними людьми, але все-таки ми зробимо заходи безпеки, щоб подібних історій більше в нас не було. І, хлопці, всіх наголошую і прошу не приносити і не брати на вулиці предмети незнайомі в коробках, закритих, і не заносити в наші приміщення і в намет на Майдані Незалежності. Тут же питання не до охорони, а питання до всіх учасників Майдану, оскільки в нас вхід вільний фактично у всі приміщення, і заходи безпеки кожного, вони в великій мірі передбачають і гарантують безпеку Майдану і безпеку штабу Майдану в цілому.
Чи збирається самооборона покинути приміщення Київської адміністрації та барикади на Грушевського, щоб виконати умови про амністію, який був запропонований Верховною Радою нещодавно?
Не знаємо таких умов, не голосували за них і вважаємо ці умови для нас нечинними. Ми вважаємо, що звільнення людей з тюрем має відбуватись в односторонньому порядку. Ви знаєте, ми вважаємо, що це повернення до 21 числа осені, коли ми вперше вийшли на Майдан. Ми не вважаємо то виконанням вимог, коли вони звільняють людей, яких арештували тільки за те, що вони прогулювались вулицями Києва з блакитно-жовтими стрічками. Не вважаємо то частиною переговорів. Ми вважаємо, що влада в односторонньому порядку має їх відпустити, і коли останній з майданівців повернеться додому або повернеться на Майдан, ми зможемо говорити про будь-які інші дії. Але найголовніше, поки Верховна Рада Не почне приймати рішення стосовно і повернення до Конституції, стосовно і призначення дочасних виборів президента, нам буде складно говорити про будь-які інші дії і інші переговори. Тому
Уточніть, будь ласка, все ж таки заяву правоохоронців про ймовірний теракт. Як ви її розцінюєте, що вони на вас такі підозри покладуть?
ми розцінюємо це як погрозу.
З боку правоохоронців.
Як погрозу з боку правоохоронців. Вони тими попередженнями, вони насправді інформують нас і погрожують нам, що такі випадки будуть знову і знову. І насправді ця інформаційна війна, яка ведеться навколо Майдану, тими, пам'ятаєте, як зброю переносять в хлібі, як там роблять якісь предмети в профспілках, як дають по 200 гривень і дають зброю, ну це треба вдуматись просто. Це елементи однієї інформаційної атаки проти Майдану. Але вчора воно перейшло зі сфери інформаційної атаки в реальну бойову атаку на Майдан. І це ми бачили в профспілці. І, слава Богу, змогли локалізувати це в українському домі. Це просто погроза від правоохоронців.
Пане Андрію, можна запитання трохи не по темі? Сьогодні була прес-конференція в одному зі ЗМІ афганців, і вони там заявили, що мають намір залишити Майдан. Що вам про це відомо?
Я почав з цього.
Ми запізнились, запитали.
Так.
Перепрошую. Відомо.